О, в нас є вісімка, вісімка жезлів, котра зазвичай в нас випадає о, як та карта, котра попереджує про умовні е, перепони, небезпеки, випробування, котрі старанним чином буде імператор, режим Кремля підготовлювати е, для нас. І друге, якщо ми йдемо в формат е, прийняття ситуації і сприйняння цієї інформації, як, знаєте, як чиста монета, дуже високі ризики, що самі себе поставимо не в зручне положення. Десятка мечів, вона все ж таки попереджує про, ну, мовно кажучи, небезпеки з боку ворога і немає завершення процесу. Ми, коли розмовляємо про мир, ми шукаємо карту миру, ми шукаємо карту перепочинку, паузи якоїсь.
Мгм.
А тут воно все виглядає так, що ворог свідомо буде намагатися розтягнути це все в часі ще більше. Я не можу сказати, що о, ці тижні, цей тиждень він дуже сильно напружений, але і спокійним його назвати ми не можемо, тому що все одно ворог не зупиняє е, спроби впливати на перебіг подій. Кінець місяця. По маніпуляціям, по обхідним шляхам, тобто будуть зроблені якісь е, дії, причому я не виключаю, що навіть може, е, можуть бути дії обхідного характеру, коли ворог, наприклад, буде впливати свідомо на свою територію, для того, щоб о, презентувати все таким чином, що ось ми домовляємося, а Україна е, робить це гірше, Україна намагається негативним чином вплинути. В них, знаєте, як пошук обхідних шляхів – це хитрість, це хитрість, котра направлена на те, щоб ці домовленості були зірвані, а причому не просто зірвані, а зірвані саме з нашої причини, з нашого боку. В, зробити в, в, в цій ситуації нас е, такими цапом-відбивайлом для того, щоб е, звинуватити в тому, що процес е, гальмуємо саме ми. І стосовно попереджувальних карт, нас, на жаль, випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів зазвичай випадає на прихисток, тобто ймовірність того, що ворог знов буде пробувати цинічним вплином, чином вплинути на цивільні об'єкти, на об'єкти е, цивільного значення, тобто може бути як лікувально-профілактичні заклади, це можуть бути заклади освіти, це може бути цивільна складова, котра не має жодного значення до військового перебігу подій і до переговорів в тому числі. Спирання на попередній досвід все ж таки каже, що ми не можемо видихнути, і спирання на попередній досвід, тобто в ситуації, котрі вже були, Зазвичай після якихось переговорних процесів, зазвичай після того, як відбуваються якісь зустрічі російських делегацій з європейськими або, ну, я не знаю, з міжнародними організаціями або з українською стороною, одразу після зустрічі починаються якісь маніпулятивні процеси, і дуже висока ймовірність в цьому розкладі, що знову ж таки ситуація може повторитися.
Мгм.
Карта страшного суду, вона нас попереджує, що ми не можемо розслаблятися і м- нам не можна в черговий раз створювати гачок, за котрим будемо хапатися. Отже, після п'ятнадцятого життя наше якось кардинальним чином зміниться і повернеться до того, як було. Продовження розтягування війни, воно залишається, на жаль, в розкладі і досі. Незважаючи на те, що складний напрямок, і незважаючи на те, що ми можемо спостерігати зараз в інформаційному полі, навіть керуючись тими ж самими інформаціями там з Deep State або з інших ресурсів, воно відіграється з тими розкладами, котрі робилися на літній період. У нас завжди, коли ми казали про Донецький напрямок, випадала карта ультиматуму, тобто як вказівка згори, що будь-якою ціною необхідно досягти е, успіхів.
Мгм.
Успіхів. Е, що зараз у нас випадає? Ну, от бачите, який, яка складова. Тобто, не, не оптимістично, але все одно в нас програється ті ж розклади. Туз мечів – це як ультиматум, котре даються, дається згори, але вкотре мені випадає момент перевернутого пожинання плодів для ворога. Тобто ті дії, котрі е, будуть пов'язані з просуванням вперед, ті дії, котрі будуть пов'язані з тим, що вони можуть якось оточити або отримати нові території, вони йдуть по перевернутому, по перевернутій карті пожинання плодів і по перевернутій карті тріумфу. Тобто ти отримаєш е, там п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів території, але при цьому в тебе повинні бути якісь колосальні втрати особового складу, колосальні втрати технічного забезпечення. І е, найцікавіше те, що е, ті е, успіхи в, в невеликих битвах, вони не матимуть регулярної основи або не матимуть такого підґрунтя, котрого вистачить для того, щоб закріпитися на довготривалий період.
Е, більше того, в контексті ситуації навіть зараз нас випадає, що існує ймовірність просування і далі вперед, але з нашого ворога, так, просування ворога і далі вперед, але в нас як випадає, бачите, в просування ворога випадає колесниця, але втримання того, що в тебе є, як е, правильно сказати, е, закріпитися, залишити е, ситуацію під контролем, в тебе не випадає.
Ворога, так? Просування ворога. Угу.
І знов ж таки повторюється небезпека, котра дуже е, схожа на запорізький напрямок, тобто коли ворог буде намагатися за рахунок якраз тих десяти-п'ятнадцяти кілометрів углиб використати додаткові важелі впливу для того, щоб принести руйнівні процеси до тих територій, до котрих ти або не дотягувався, або зараз буде дотягнутися легше, не для того, щоб контролювати ситуацію, а для того, щоб принести руйнацію. Карта дурня у нас випадає, карта ілюзії. Скоріш за все, якщо ми кажемо про карту дурня в цьому контексті, в цьому розкладі, це ситуація, коли ти бажане е, сприймаєш за дійсність.
Приймаєш за дійсне.
І в нас є карта дурня, є якісь, е, є карта повішеного і є розмови, трійка е, пентаклів, як розмови, кулуарні розмови, котрі робляться за зачиненими дверями. А оскільки у нас карта дурня, вона йде в комбінацію з перевернутою картою помірності, це е, комбінація, коли ти лізеш поперед батька в пекло, знаєте, почув, транслював, е, сприйняв інформацію, знову ж таки, забажане, і вивів її на передній план. Повішений і зв'язаність по рукам та ногам показує все ж таки невизначеність і не, немає, знаєте як, немає завершення процесу. Більше того, карта колесниці, вона вказує все ж таки на продовження, на продовження е, цього шляху. Харківський напрямок, е, у мене дуже багато, насправді, друзів е, з міста Харків е, і взагалі по області. Я Харків досить, досить, досить часто переглядаю. Е, останнім часом динаміка по розкладам набагато ліпше мені вона подобається. І навіть в цьому розкладі є карта відходу, тобто як відійти, але вона випадає не на нас, вона випадає саме на ту частину розкладу, котра стосується дій ворога. Тобто є можливість за рахунок, ну, знов, знов ж таки, не впливу, не впливу у форматі домовленості, а в форматі е, дій, котрі йдуть по силі. Тобто вистояти, відбити, від, відвернути е, дії ворога. І, виходячи з розкладу, Там досить перспективна випадає комбінація того, що існує висока ймовірність, що ми зможемо все ж таки говорити, що харківський напрямок, він буде безпечним, і є ймовірність, що за рахунок домовленостей ми можемо якось просто закріпити той статус, ту, ту вільність, котра є, котра буде, виходячи з розкладів. Тобто комбінований розклад дії, зусилля по силі, котрі будуть закріплені просто словом. Створення безпечного середовища, причому в форматі довготривалої перспективи. Десятка кубків, гарна карта, ну, як повна чаша. Умовно кажучи, позитивна динаміка, вона повинна почати реалізовуватися. Повішений. Набагато важчий розклад, тому що з точки зору натиску він може бути набагато е- складнішим. Тобто в нас випадає як запекла боротьба, як момент протистояння, але причому, якщо брати цю карту, протистояння, котре відбувається, але зрушення е- не в один, не в інший бік не, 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 не виходить. В нас випадає момент того, що без пожинання плодів, без пожинання плодів в підвішеному стані. Це знову ж таки про статику, відсутність динаміки. А, карта мира в нас випадає в перевернутому стані, тобто як паузи, як заморозки в нас не випадає. Але і більше того, якщо дивитися з точки зору колесо фортуни, як трансформаційна карта, як зміна чи швидка зміна, перебіг подій в іншому, в інший бік, теж не відбувається. В першу чергу це буде знову ж таки пов'язано з тузом пентаклів, як недостатня кількість ресурсу з боку ворога і активний вплив, але ти не, ну, немає переможців, немає сторони, котра програла, є момент такого толкання на місці, коли ти стоїш плюс-мінус в, на одній тій самій дистанції. Друге, що мені не подобається в форматі саме обстрільних моментів, в форматі саме загроз, на котрі необхідно звернути увагу, якщо ворог не може просуватися вперед, він буде намагатися руйнувати або обстрілювати прилеглі території, або території взагалі е- області. В цілому, більше того, навіть по місту я б то наступні два тижні був би максимально зосереджений, тому що існують ймовірності обстрільних моментів по місту Запоріжжя. З точки зору обмінних процесів, насправді, якщо дивитися по енергіям серпня, в нас обмінні процеси вони випадають, причому випадає карта необмеженого вибору, тобто це не поодинокі випадки, коли там один обмін відбувся і все забули. Це може бути декілька е, досить великих е, обмінних процесів, котрі не будуть пов'язані з е, цими перемовинами.
Стосовно взагалі перемовин, в нас е, зараз ключова карта, котра випадає як упереджувальна, як е, важіль впливу на ситуацію з боку ворога, випадає карта дурня, е, карти інформації. Тобто дуже треба обережно ставитися до е, інформаційної кампанії, котрі, котру зараз транслює і ворог, і деякі наші західні партнери, більше того, деякі навіть наші, наші телеграм-канали, пабліки і тому подібне.
Мгм.
Тому що в, в контексті е, навіть спілкування там з глядачами, я бачу, що такі настрої, що скисають люди. Зараз навпаки, необхідно не скисати, не опускати руки, а взяти, об'єднатися, об'єднати свої зусилля і вкотре кажу, що не прив'язуватися до цієї зустрічі як до фінішної е, стрічки, що ось ми її перетнули, і далі буде якось все ясніше, простіше і легше. Е, якщо брати обмін, якщо брати перемовини в цілому, за розкладом, ну, чесно, я переглядав багато разів е, це питання, виглядає так, що люди зібралися для того, щоб поспілкуватися про природу, про погоду, про гроші, про бізнес, і тільки там десять відсотків, якийсь невеликий відсоток буде стосуватися війни і її завершення.
Мгм.
І е, серпень місяць ми можемо назвати як трансформаційний період, але, на жаль, поки що немає тих карт, котрі вказували на те, що ми йдемо е, впевнено е, до, до закінчення цієї війни. Більше того, там дуже тонка грань, коли дії, котрі пов'язані з тим, щоб завершити війну, можуть призвести навпаки до більш глобального конфлікту, в котрому загострення, в котрому будемо приймати участь не тільки ми, не тільки Україна, але й треті країни, котрі довгий час були просто занепокоєні нашою війною.
Загострення.
Тому не розкисаємо, рухаємося вперед, і далі, далі буде все ж таки пряма перспектива, і ми обов'язково вийдемо з цієї ситуації позитивним для нас чином.
Так.
Насправді, переглядав це питання не один раз, і кожного разу в мені випадала комунікація, знаєте, як через когось, через треті руки. Тобто в контексті зустріч Трампа з Зеленським випадає, зустріч навіть Трампа з Путіном випадає. Але формат о трьох немає в нас такої складової. Друге, е- спирання на попередній досвід. Тобто моменти ситуації, коли багато розмов що от-от повинно відбутися і тому подібне, але будуть як ті палиці в колеса, як додаткові якісь умови, вказівки, рекомендації, котрі будуть свідомо направлені на те, щоб цю зустріч максимально відтягнути в часі.
Мгм.
І з точки зору літнього періоду, і навіть осіннього періоду, ймовірність, вона є, але вона дуже низька. Відсотків сімдесят, що ця зустріч не відбудеться найближчим часом. У мене найпозитивніші прогнози по Херсонському напряму, я не хочу їх навіть, як кажуть, зворочити, зглазити і тому подібне.
Мгм.
Тому що з точки зору взагалі літньої енергії по Херсонському напрямку, по півдню, в нас е, випадає на нас колесниця, і колесниця випадає не в перевернутому стані, а в прямому стані, тобто можливість навіть просунутися вперед. Яким чином? Поки не розумію, але питання в тому, що е, по Херсонському напрямку в форматі лівий берег, там досить непогана динаміка, перспектива, так.
Перспектива.
Херсонський напрямок. Ну, бачите, другий раз ми казали про колесницю, і тут нас випадає колесниця як рух, можливість рухатися.
Мгм.
Можливість, причому на нас випадає колесниця, на ворога випадає, ну, якісь такі обхідні шляхи з одного боку, але відхід все ж таки. Перевернута трійка кубків на ворога випадає, тобто моменти, котрі, не знаю, я все ж таки, бачите, якщо взяти, проаналізувати цю ж карту по Сумському напрямку, по Харківському напрямку, ми продовжимо о, ту ж трансляцію, котра випадала на цій області, на Херсонський напрямок, як відхід.
Мгм. Так.
І він випадає в контексті саме, але що мені не подобається, не просто як відхід або спробу вибити. Ворог буде все одно намагатися внести деструктивну складову, тобто як зробити якусь помсту, зробити якусь потаємну дію руйнівного характеру, котра вилазить після, не одразу, а після, тобто підступні плани. І тут фу, хай так і буде, але поки позитивний розклад насправді на Херсонщину випадає. В нас випадає момент обмеженості ресурсу. Туз пентаклів – головна ресурсна карта, котра випадає на ворога в форматі, в перевернутому форматі. Зазвичай це ситуації, котрі можуть бути пов'язані з особовим складом, з технічним забезпеченням, що в свою чергу о, може призвести до того, що карта планів та замислів, тобто ті дії, котрі ти е, планував, котрі ти намагався реалізовувати, вони йдуть не за планом. Карта зірки в нас перевернута, що змушує тебе тут з одного боку це шукати якісь обхідні е, диверсійні дії, обхідні дії, маневри, котрі будуть пов'язані по хитрощам. Але і тут в нас випадає, бачите, тут е, жезли, жезли, які вказують на те, що наша сторона, наша позиція, вона буде е, вистояна, вона буде направлена на те, щоб нівелювати негативний е, вплив з, ді, е, з боку ворога. Ну, бачите, і другий розклад поспіль як відхід. Причому я вам хочу сказати, що останні десь два-три тижні, не зважаючи на те, що два досить важких напрямків, напрямка Сумський та Харківський, розклади б'ються дуже схожим чином. І насправді, якщо ми кажемо про Сумський та Харківський напрямок, там найбільш позитивна динаміка в форматі перспективи виходу з ворога з цих територій і взяття ситуації під контроль.